Всім доброго ранку! Сніжок, добрий ранок! Побіг, побіг. Сьогодні у нас двадцять восьме червня. У мене є півгодинки, я можу позайматися. Лебеді вже плавають, зараз покажу вам. Ну, вони далеко. О, бачите де? Отак. О, плавають. Так, а ми біжимо. Значить, витягла я ту устілку. У нас кажуть, устілка, я не знаю, як у вас називається, у кросовку. Мені натирало так пальця, а зараз добре. От і біжу. Погодка класна. На вулиці прохладно, не жарко. Не жарко і не холодно. Ой, ну і була б така погода. А то нам то холодно, то жарко. Зараз чудово. Дівчатка, виходьте в таку погоду, в такий час. Це ж ми спимо до сіми, до, до восьми. А не бачимо таку красу. Не відчуваємо таку прохолоду і легкість. Так, я біжу, бо мені треба займатися. Я не сказала час, да? Зараз п'ята п'ятдесят п'ять. От, півгодинки в мене є, щоб позайматись, потім привести себе в порядок і їхати на базар. Так, побігла, вже сказала. Сніжок аж де он? Бачите, не знає, куди йти. Міст, бачите, пофарбували повністю вже. Вже гарний. Так, я на старті. Ось ви бачите. Так, пішла я швиденько, а може й пробіжусь десь. Що там, Сніжок? Виводять корівку, водичку попить і припнуть. Уявіть собі, шоста десять, де сонце вже, боже. Ой, треба одягати картузик, все одно. А то вдома немає сонця, а тут ідеш, пече. Шоста десять. Боже, а як ми раніше прокидалися? Це ж було п'ята десять, да? Ну, раніше ще ми були малі, бабунька була, скот пасли. Це ж було п'ята десять. А сонце вже хто знайде.
Це ж годинники стали переводити. В якому році? Хто пам'ятає? Ну, ми ще в школу ходили. Мабуть, шостий, сьомий клас, ну такі вже, може, восьмий. А ну, хто пам'ятає, дівчата? Є же ж в мене старшенькі дівчатка. А ну напишіть. Що хочу сказати, йшли ми йшли, згадала я, як ми з бабунькою пасли корів, то вранці вона каже, якщо роса зранку, то доща не буде. Якщо сухо, то буде дощ. А ви розумієте, що в степу це ж треба брати плащі. Були плащі у неї такі воєнні ще дідуні плащі. І це ми збиралися і йшли. Такі в нас були дрини, ну такі товстенькі. Ми їх не били ними, ну були в нас такі палички. От, і ми з нею то пасли корів. Оце пасемо, де сядемо на травичці. Вона мені сидить і співає. Отак між ногами так б'є палкою. Отак. І співає в такт. Я завжди її просила, щоб вона співала. Вона дуже гарно співала. І такі пісні, що я таких не чула ніде. Українські такі, наче розповіді. Так, да. Ну, це так. Все, дівчатка, я вже на фініші йду робити вправи. Так, я вже біля каштану. Сьогодні, <laughs> тільки щоб не виключити камеру. Так, пішла робити вправи. Дивіться, комусь мішали ці пляшки, да? Одної взагалі немає, а цю перерізали. Ну, мабуть, діти. Капець, треба ховати десь так, щоб не видно було. Кому вони мішали. Так, добре, робимо сьогодні вправи без пляшок. Ну що, поїхали. Раз.
Фух, так, треба йти. Гляну, котра година. Сім побігла я. А ось і друга пляшка, бачите? Теж розрізана. Ох, і люди ж уже у нас. Так, побігли. Побігли, сніжок, бо мені на базар. О, прилетів. Прилетів хлопчик. Добрий ранок. Добрий ранок, мій хороший. Мій красивий, розумний, такий маленький. Кожного ранку, та ні, не кожного ранку, він кожен день. Сьогодні вранці я побачила. Так, шоста тридцять чотири. Світло вимкнули. П'ю водичку. Так, третя склянка. Так. Швиденько одягаюсь. Зараз помиюсь. Я купалась вранці, ну зараз швиденько умиюся, бо мокра. І буду одягатися. Я вже вдяглась. Учора ввечері, вже пізно ввечері, світло вимкнули, лежу і згадала, що в мене є морозиво в морозилці. Це Сережа любить такий оце стакан великан. Він купив і не з'їв. І я ж знаю, що там лежить. Ну, я себе пересилила. Думаю, ні. Ні. Та й заснула. А це зараз піду віддам Захарію. Він просить. Мабуть, водички налю і дам морозиво. Оце так. Ну, бо так, п'ю вітаміни. Без п'ятнадцяти. Так. Так, вітамін Д, омега три і магній.
І каву вже не поставиш, бо вже таксі буде о сьомій, це таке. Немає коли вже. Та поп'ю на базарі каву. Так, що в мене тут? Ключі я взяла, да? Гроші взяла. Так, все, чекаю. Подивитися щось. Та тут нема ж нічого. Немає ж світла, то й немає інтернету, нічого немає. Так, торгую, покажу вам футболочки, які в мене красиві. Дивіться, які класні. Такі вообще капітальні. Гляньте, які вообще заглядіння. Дивіться, такий матеріал. Є хебешки, є такі, як холодок. Класні. Чоловічі і жіночі. Ось, дивіться, прелість. І красива, і, і така класна. А ось дивіться, яка камінчики. Хебешечка, хебешечка. Товар класний. Дивіться, яка краса. Боже, ну кожна дуже гарна. Ось гляньте, яка. Боже, яка красива. Так цікаво зроблена. Ось дивіться, яка маєчка. Розміри такі класні. Ось такі футболочки. А ось, дивіться, яка краса. Боже, такий матеріальчик хороший. Ось, дивіться, яка тонюнька, класна. З такою пелеринкою. Та вообще шикардос. Ось дивіться, яка ХБ. Чисте ХБ.
Така класна. Розміри всі такі, такі, як на мене. Так, дванадцята п'ятдесят, я вже вдома. Покажу вам свої футболочки, скільки навибирала, цілу кучу. Такі класні, слухайте. Дивіться. Це жіноча, така. Дивіться, яка вона така хороша. Потім, дивіться, та кучу цілу. Та моя геть обносилась, нема нічого. Ось, дивіться, яка. Так. Ось. О, такий вона, наче ото мокрі, знаєте, холодні. Класні. Так, ще показую. Маєчку. Ось така маєчка, дивіться. Ну, та наче й велика на мене. Ну, побачу. Якщо велика, то занесу назад, буду продавати. Так. Ну, люблю білий колір. Ну, люблю і все. Ось дивіться, яка. Яка класна, гляньте. Та ви що? Футболочки я продаю по сто п'ятдесят гривень. Далі. Так, це що? Ось така гарненька. Люблю червоний колір і люблю білий. Оце моя любов. Так, маєчка. Дуже красива маєчка. Дуже красива. Так. Ось дивіться, яка. Бачите? Тут була фірмочка, зрізали. Ось дивіться, яка. Ну, може, і велика. Побачу. Так, це мої. Зараз все закидаю у цей, у стиралку. Воно і не воняє. Ну так, трішки. А не воняє у нас того. Та й буде, буде стірка у мене така. Так, тепер Сережині показую. Дивіться, яка. Ось така. Гарна. Така. А, це ще моя така чорна. Мені треба в церкву йти. Та завтра піду в церкву. То треба чорна футболка. Ну, це я так собі придумала. Така біленька. Це Сережі. Дівчата, товар вообще, вообще. Оце, і оце весь такий, весь такий гарний. Така. Це все Сережі. І така. Ось, будь ласка. Бачите? Раз, два, три, чотири. Ну, собі більше. Ну, ми ж жінки, нам треба більше. Це ще й така. Зараз своє все. Взагалі-то, я не знаю. Та, ну, біле я не знаю як. Білу не буду я разом кидати. Подивлюсь, там біл... А, і там біла є. От, не буду разом кидати.
От. Хоча воно й не линяє, ну, знаєте, краще поберегтись. Так, білі потім я постираю, а це все вкидаю. Так, це буде окремо. На всякий випадок. Взяла сьогодні для прання таке рідке і білизна. Так, дванадцята п'ятдесят, я вже вдома. Покажу вам свої футболочки, скільки навибирала, цілу кучу. Такі класні, слухайте. Дивіться. Це жіноча, така. Дивіться, яка вона така хороша. Потім, дивіться, та кучу цілу. Та моя геть обносилась, нема нічого. Ось, дивіться, яка. Так. Ось. О, такий вона, наче ото мокрі, знаєте, холодні. Класні. Так, ще показую. Маєчку. Ось така маєчка, дивіться. Ну, та наче й велика на мене. Ну, побачу. Якщо велика, то занесу назад, буду продавати. Так. Ну, люблю білий колір. Ну, люблю і все. Ось дивіться, яка. Яка класна, гляньте. Та ви що? Футболочки я продаю по сто п'ятдесят гривень. Далі. Так, це що? Ось така гарненька. Люблю червоний колір і люблю білий. Оце моя любов. Так, маєчка. Дуже красива маєчка. Дуже красива. Так. Ось дивіться, яка. Бачите? Тут була фірмочка, зрізали. Ось дивіться, яка. Ну, може, і велика. Побачу. Так, це мої. Зараз все закидаю у цей, у стиралку. Воно і не воняє. Ну так, трішки, а не воняє на столах. Так, закидаю прання. Та й буде, буде стірка в мене така. Так, тепер Сережині показую. Дивіться, яка. Ось така. Гарна. Така. А, це ще моя така чорна. Мені треба в церкву йти. Та завтра піду в церкву. То треба чорна футболка. Ну, це я так собі придумала. Така біленька. Це Сережі.
Дівчата, товар вообще, вообще. Оце, і оце весь такий, весь такий гарний. Така. Це все Сережі. І така. Ось, будь ласка. Бачите? Раз, два, три, чотири. Ну, собі більше. Ну, ми ж жінки, нам треба більше. Це ще й така. Зараз своє все. Взагалі-то, я не знаю. То, ну, біле я не знаю як. Білу не буду я разом кидати. Подивлюсь, там біл... А, і там біла є. От, не буду разом кидати. От. Хоча воно й не линяє, ну, знаєте, краще поберегтись. Так, білі потім я постираю, а це все вкидаю. Я прання, іду переодягатися. Що я буду сьогодні їсти, я не знаю. Треба щось перекусити. Я на базарі їла агрус. Так, прання вже, вже запустилось. Все, пішла я переодягати. Так, все, переодяглась. Одягла таку маєчку і такі шорти легесенькі. Є червона рибка. Зроблю салат. Так, кабачки. Кабачки. Зараз я швиденько їх поріжу. От. Так, олійку налила, а тепер умочаю у мене борошно, бачите, темне, вівсяне, і буду смажити. Роблю рулетики. У мене є е, ця сир, як називається, забула, Філадельфія, да? Я ж брала по акції. І оце зроблю. Сир Філадельфія, рибку червону, помідорчик і закручу.
Я сама підсолила. Ну так, чуть-чуть підсолила і все. Нічого сложного немає. Цей сир Філадельфія. Ось. Все, намазую кабачки. Ось так. Ось так, слайсами. Так. Зробити рулетиками, ну, буде товсто сильно. Та так буде, типу, бутербродики. Так, роблю чайок. І сідаю їсти. Дуже хочу їсти, дуже їсти, дуже. Ой. Ой, це якийсь жах. Фу, ой, господи. Ой, так. Треба взяти ще тарілочку. О! Так. А ну, спробую. Підсолю помідорку зверху. І отак. А ну, а ну. Ось так. О. Ну, отак. Так, а ну, буду смак. Дівчатка, смакота, смакотіще. Рекомендую. Все, давайте я буду обідати. Пора вже. шістнадцята сорок, сідаю пити каву. От. Я в обід ще з'їла черешень. Так, отак. Багатенько. Так, з пів кіла. Так, сьогодні в нашої Катрусі випускний вечір. Пішли вони на випуск. Катруся з батьками. Я Жені написала, щоб мені поскидав, він же буде знімати, щоб поскидав красиві моменти. О, а я потім вам поставлю, поділюсь нашою випускницею. Отак.
Все. Буду пити каву. Буду пити каву та й піду поставлю вам відео. Потім схожу до мамки, до там котики і собачки треба їстки їм дати. От, і своїм дати, зварила кашку їм. Та і це буде так. Дякую, що мене додивились до кінця. Дякую, що мені пишете, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. До зустрічі, до побачення.